Хтось наївся і починає гратися. Раз, раз. Все. Зараз ями такі вже поновиривала, що скоро сама там заховається. Правда, Руся? Вірина. Ді сюди. Бачите. Пустіть мене в город. Я давно курей не душила. Вже сусідам заплатив за десяток. По роботі, робота завжди є. Сюди без цього ніяк. Значить, ось тут прокладена вода була і бачимо, що трохи просіло. Треба буде, коли трішки підсохне, буде це все засипати, порівняти. І ще маю ось таку нюанс. Це перший септик, який... Відстійник. Тут тут така халепа. Земля теж провалилася. Теж треба буде позасипати, зробити. Трішки підсохне, буду робити. Тут такого немає. Лохи віну. 10 кущиків. О, вже кроти понаривали. Отами побачимо, що буде? Десять кущиків? Цікаво. Це у нас такий тут біогумус. Потім буде на добриво перегниє. Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. В селі без роботи не можна. Треба працювати, підтримувати обіця в нормальному стані, тому що побудувати це добре. Але Якщо не дивитися за будинком, не дивитися за територією, завжди буде бардак. Тому сьогодні що я планую, ясно провожу освітлення. Розетки поставлю, далі маю певні нюанси щодо освітлення, ті, що я раніше вам розповідав в будинку, зокрема по лампочкам. Придбав ті лампочки, які необхідно і виявився ще один дефект по самим люстрам, тобто світильникам, які придбав. Розібравши один, побачив деякі недоліки. Це згодом не буду робити, покажу вам та розповім. Лайфхак як зробити з викрутки простої викрутки викрутку для електрики. Яка різниця між ними? В тому, що ось тут є захист, щоб випадково не доторкнутися? Все досить просто вирішується шляхом. Термостатку краще використовувати, клеєво, тоді буде більш триматися, щоб не ковзало по самому металічному стержню. Є у мене в наявності ось такий ще щиток. Виробник обо, досить гарний. Його буду встановлювати під навіс. Однак його треба трішки переробити, тому що у ньому немає нульової планки, куди кріпити контактну групу. Відповідно, зараз буду встановлювати. Щось придумаю, тому що в принципі, контактори у мене є. Ось такого формату. Зверху закручу. В принципі, на Три додаткових модуля можна вистачить, тобто нуль основний прихід буде, і потім ще якихось три додаткових можна буде підійти. Перед тим як будемо вішати коробку, обов'язково усі площадки, де буде кріпитися до стіни, не жалкуючи, накладаємо герметик, для того, щоб не затікала вода. Ще так встановив в принципі Вже і проводку проклав ось так. Потім вкинув гофру, поверху повів і ось там мотком чорним висить. щиток щиток, в принципі класний, непоганий, трішки маловато місця в ньому, однак взяв ось такі контактори і розвів яким чином, тобто заземлення 0 фаза Це на розетки буде автомат, а це включення освітлення такою лампочкою виробник Максус. Максус для мене це топовий виробник, який мене поки ще ніколи не підводив. Тут розібрався, закріпив, все гарненько пішло догори з розетками В принципі, розетки Віко виробник IP. 54, захист вуличні, в принципі, непогані, однак є один нюанс. Є один нюанс, а нюанс заключається в чому? Тому що ось ці контактори тут вони є ваговські такі по типу конекторів, які зажимаються. І вони досить невеликі в плані по величині, тобто кабель більше, ніж 1 мм сюди посіченню не заходить. Що зробив? А зробив все досить просто. Взяв два кабеля, який йде трьохжильний, товщиною 1 мм, тобто дві жили об'єднав і просто під'єднав яким чином. Мінус 0,0, земля-земля, фаза. Тобто просто два кабеля Заходять на два контактори, а потім тут вони об'єднуються. Таким чином збільшив січення жили. Я думаю, що воно не буде грітися, тобто можна буде і нормальне навантаження давати, тому що міліметр, один, один міліметр товщини жили щось мені не особливо дає довіри. Поставив захист назад, досить класне оце з'єднання, тобто, що не треба там шукати, просто трішки шуруп відкрутив ось цей фіксатор. Сторону відсунув з чотирьох сторін і все, все на місці. Щілин немає, все окей. По цьому все окей. Єдине, що десь знайду заглушки на це, можливо, з якихось коробок розпаєчних, розводних. Сюди встановлю, щоб менше пилюки попадало заглушки. Теж поставив, щоб нічого не виглядало, заводити кабель. Аналогічний отвір, кабель завів уже. Тепер залишилось накрити, щоб менше вода попадала ось таким чином працює. Вимикається, включається, а тепер її налаштувати. Все дуже просто шляхом затиснення довготривалого. Бачимо, що індикатор на Wi-Fi блимає І зараз через додаток підключимо. Молодець, молодець кіцюня. Зловив мишу? Що ти? Ні, тут нема нічого, нема нічого. Давай з мишою займайся. Привіт. Привіт. Що ти? Каструля пуста, немає нічого. Зараз тобі щось дам. Миша тікає. Миша тікає. Миш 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 Миш-миш-миш-миш-миш-миш. Миш-миш-миш-миш-миш-миш-миш-миш. миш, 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 хати побіжить. Молодець.

Е, До хати мені не треба мушу нести. Ні, ні-ні-ні, фу-фу-фу до хати. Коту, забери її звідси. Все, давай, забери, миш, миш-миш, забери. Світильниками теж розібрався ситуація, яка була. Значить, світильники йдуть точкові, тобто три окремих. Лампочки на кожен світильник, і відповідно ті лампочки потім під'єднуються через контактор. Кабель, який йшов до кожної лампочки, зверху в контакторі не з'єднувався. Він просто розлазився в контакторі. Він ніби був там, відповідно, контактори всі з'єднав через обжимку. Нормально під'єднав, зробив, тепер лампочки нормально світять. Тепер світильники нормально світять, нічого не мерехтить. Лампочки всі поміняв на максус. Ось так, ось так, світильники світять. Поробив. Бомба треба бути уважними під час покупки таких товарів, тому що. В більшості випадків всі світильники, які у нас продаються, це все китайські китайські вироби, які інколи знаєте, бажають по якості бути кращими. І ось такі дрібниці їх треба переробити, тому що можливо там і невеликого навантаження не йде. Однак десь, не дай Боже, кабельок може відлетіти, потім замикання відбудеться, десь когось може вдарити. Тому треба бути уважним. Звісно, що при умові, якщо у вас позове, воно спасте, однак такі халепи можуть бути, тому краще перебрати, подивитися. По світильникам, по корпусу все нормально, по контактній групі теж перебрав, зробив, тепер все світиться. Поставив лампочки від виробника Maxus, задоволений ними. Світять вони, до речі, 10-ватні, але по світлу навіть візуально мені відрізняється, вони світять більш яскравіше. Так що ось така робота за сьогодні. Кабель завів, під'єднав, підключив, світильники всі перебрав, позробив. Тому, якщо будете робити будь-яку роботу, не спішіть, тому що поспіх ні до чого доброго не приводить. Власне, на цьому буду завершувати відео. Якщо у когось залишилося таке запитання, залишайте обов'язково їх в коментарях. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирно неба, та все буде Україна.